Після проходження основного сюжету резиденти влаштовують нам випробування, відкривають нову складність і додаткові режими, один з яких ми сьогодні розберемо. Мова піде про випробовування втеча, найлегше з усіх доступних. Не знаю, наскільки воно піддається визначенню найлегше, адже в мене пішов не один вечір, щоб його осилити. Здавалося б, що ж там важкого? Треба всього лиш втекти від продажного шефа поліції і звільнити коханого. Подумаєш, треба пройти через купу зомбарів, всього-навсього обійти лизунів, втекти від собак, знайти необхідні ключі. Це все було б дійсно простим, якби ми грали за Леона чи за Клера, які вміють дати собі раду. Але нам дають доньку мера в білому комбінезоні, яка не має навичок боротьби з зомбі. Отже, суть випробовування полягає в тому, щоб пройти мапу з дуже обмеженою кількістю набоїв і лічилок і майже необмеженою кількістю різного виду зомбаків. Кожен невірний рух приведе до смерті, якщо не від укусу, то від відсутності ресурсів для подальшої гри. Ціль цього відео – показати вам, яким чином можна пройти випробовування. Це буде не ідеальне проходження, адже саме таким чином мені вдалося подолати всі перешкоди, які були на шляху. А коли в мене все складалося, здавалося б ідеально, залишилась фінальна кімната і мене просто зжирали. Вітаю, випадковий глядач, культист або підписник, на зв'язку Shani Red, і сьогодні у нас міні-гайд. Розпочинаємо випробовування з сиротинця, де шеф Айронс намагався поставити на нас свої експерименти, але не вдалося. Перший зомбі, якого ми зустрічаємо, звичайний, і можна його вбити одним вдалим пострілом в голову такого ж звичайного набою. Наступний нас чекає посилений регенеруючий зомбі, і вбити його можна лише так, як було вказано в записці, високопотужними набоями. Обов'язково дочекайтеся точного прицілу і потім лише можна стріляти. Далі піднімаємось нагору, адже тут на нас чекає ключник, назвемо його так. Звичайний зомбі, в рюкзаку якого є старий ключ, який допоможе нам відкривати замки, які будуть попереду. Тут беремо високопотужні набої. Завжди, коли бачите вибір між високопотужними звичайними набоями і чимось ще, обирайте високопотужні, адже їх надзвичайно мало, а зомбі, на яких їх використати, достатньо багато. Старим ключем відкриваємо замок і виходимо в двір. Тут на нас чекають мої улюблені собаки і ще один ключник. Для того, щоб він трошки підвівся, робимо йому один вистріл в ляху і чекаємо, доки він підійде ближче. Нам потрібно забрати те, що є в нього в рюкзаку.
Не раджу виходити в двір, адже нас собаки зжируть, а витрачати на них набої не треба, від них треба буде просто втікти. Ви не зможете дуже легко від них втікти і ще й паралельно зомбі вбити, тому раджу вам стояти в дверях або в сиротинці, таким чином собаки до вас не дістануть. Хоча якщо стояти в дверях, шанси, що зубки клацнуть десь поруч, достатньо великі. Забираємо вогнемет і ще один ключ. От вогнемет – це саме те, чим ми будемо боротися в цьому випробовуванні найбільше. Старим ключем відмикаємо ще одні двері і виходимо на якусь парковку, чи що воно таке, ну мені воно на парковку якесь схоже. Тут на нас чекає ще один ящик з лутом і цілий натовп зомбаків. Беремо вогнеметне паливо. Завжди, коли вибір буде стояти між паливом, набоями і будь-чим іншим, обираємо паливо, адже воно нам знадобиться. Нам не потрібен оцей весь натовп, нам потрібен лише зомбі-ключник. Або не ключник. Коротше, зомбі, в якого ми можемо щось взяти. Звичайними набоями два вистріли в голову, знешкоджуємо його, а далі забираємо те, що він з собою ніс. Тут просто треба дочекатися, поки вони зберуться в кучку, десь бажано подалі від рюкзака, і підійти і забрати лут. Далі прохід перекритий. В мене жодного разу не вдавалося вбити одразу цих двох. Одного так, а інший високопотужним набоєм все одно не зносився. Тому ми можемо просто його сповільнити, відволікти і пробігти. Даний вид зомбі сповільнюється, якщо зробити в нього, наприклад, кілька вистрілів з звичайної зброї. Він трошечки сповільнюється, можна спробувати пробігти. Або, як я зробила щойно, просто удар ножем, він починає диміти, регенерувати, а в цей час вибігаємо його. Цих зомбі також не зачіпаємо. Проходимо через сітку і нам потрібен знову ключник. Його вбиваємо і повертаємося до ящику з лутом. Тут на нас чекає звичайна травичка. Комбінуємо її між собою і отримуємо трохи сильнішу лічилку. Повз лизунів тихенько проходимо, не стріляємо, не шумимо, не біжимо ні в якому разі. Я думаю, ви пам'ятаєте ще з проходження, що якщо лизунів не агрити, то вони на вас кидатися не будуть. Вони сліпі, вони лише чують. Я повз них спокійно пройшла. Хоча для того, щоб до мене це дійшло, мені треба було один раз вмерти, коли я спробувала пробігти повз них, бо думала, що швидше.
Тут просто йдемо по прямій, повертаємо наліво і на нас чекає ще один невеличкий натовп. Їх пробігти можна. До того ж можна пробігти легко, але так як це не ідеальне проходження в мене вийшло, то мене зараз вкусять. Хоча це буквально перший чи другий раз за всі мої енні кількість спроб. Просто потрібно не пробігати між ними, а пробігти ближче до стінки, вас тоді не зачеплять. Як не дивно, всі проходження, які видавалися ідеальними, завершити не вдалося, тому що в кінці мене все одно вбивали. А тут вийшло. Ну, коротше, знову беремо високопотужні набої і йдемо вперед. Обов'язково перезаряджаємось для того, щоб не робити це при ворогах, і трошки шкутильгаючи, просуваємось далі. На цьому моменті не спішимо, тому що тут на нас чекають вороги, які вискочать буквально з-за рогу. В цьому моменті є дуже крута фішка, де можна одним високопотужним набоєм знести одразу два ворога. Футаж цього ви бачили на початку, але тут мені це повторити, на жаль, не вдалося. Я витратила більше набоїв, ніж мені потрібно було, ніж я на то розраховувала, але ми все одно пройшли. Перезаряджаємося і йдемо далі. Тут на нас знову чекають собаки, пробігти які вже не вдасться. Звичайними набоями просто потрібно цілитися в голову і з двох-трьох вистрілів їх можна знищити. Першу я пробувала високопотужними одним вистрілом для того, щоб не гратися з ними надто довго, але це витрачає тоді дуже багато набоїв. Можна обійтися звичайними. Головне просто не провтикати цей момент. Їх тут три штуки. Запам'ятайте цю цифру. Вони будуть бігти до вас по черзі, не всі три одразу. Тут я просто пропустила, тому їх в мене зараз два. Ви вбиваєте одного, підходите ближче, потім вибігає наступний, і в кінці вибігає третій. Але так як одного я вбила, а другий вибіг, я його не вбила, зарухалася, пройшов таймінг, вибіг третій, мені довелося боротися з трьома одночасно. Так, ну і тут цей дружочок, якого вбити не так просто. У мене залишився один високопотужний набій. На жаль, цього було недостатньо. Я погано прицілилась. Тому довелося добивати його звичайним. Якщо вистрілити одним високопотужним і кількома звичайними набоями, то вбити його можна. Якщо стріляти лише звичайними, він буде регенерувати, і ви його не вб'єте ніяким чином. От тут таке дуже цікаве місце. Його можна просто пробігти і рушити далі.
Я так робила в половині своїх спроб, мабуть, доки не спробувала пробігтися між зомбарями і не побачила ще одного ключника. Ви можете пройти далі і залишити його, якщо у вас там не вистачило набоїв. Цей ключ, який він з собою носить, не є обов'язковим. Однак він набагато полегшує проходження даного випробовування цього додаткового режиму. Тому що в кінці він відкриє для вас додаткові двері. Це невеличкий спойлер, але ви повинні розуміти, що так дійсно зробите собі легше. Тут у мене вже не залишилось майже нічого, а ключ потрібен був, тому я взяла до руки вогнемет. Одна лічилка, яка в мене залишилась, і вогнемет допомогли зробити свою справу. Ще один вид вбивства, яке можна вчинити над цим посиленим зомбі, це вогонь, звичайно ж. Горять всі, навіть такі сильні і потужні зомбаки, як оці. Цих двох також можна пробігти і піти далі, але я рекомендую просто виманити їх, щоб вони бігали десь тут, тому що вони ускладнять вам проходження до дверей в наступній кімнаті. Так як білий зомбі вже був спалений, потрібно повернутися за рюкзаком і забрати собі ключ. Бігати отут саме доведеться багатенько. Але, в принципі, це можливо. Головне, щоб у вас було паливо, про що я говорила на початку, тому з будь-якого ящика, де воно було доступно, я його брала. Як можна помітити, набоїв вже залишилось дуже мало і трохи палива. Але цього буде достатньо, якщо зробити все правильно. Далі спускаємося на підземну парковку, де на нас чекатиме ще один ключник і ці посилені зомбарі. Їх не зачіпаємо, нам потрібен лише оцей дядько в смугастій сорочці. Все, кілька набоїв і ключик наш. Решту просто оббігаємо і не даємо їм нас вкусити. Попереду остання локація і сама складна. Пам'ятаємо, що ми рятуємо коханого. А рятуємо ми його де? В тюрмі.
Тут на нас чекають зомбі в кількох місцях. Біля камер і біля дальніх дверей. Причому як перед дверима, так і за ними. Не спішимо, адже вони можуть вискочити в будь-який момент. Палимо одного біча, а ці двері не зачіпаємо. Беремо вогнеметне паливо знову ж таки. Не підкуповуйтесь на те, що тут є медспрей, він вам мало чим допоможе. Так, а тепер будемо потихеньку знищувати тих зомбі, які вийшли з камер. Цей вирвався на нас першим, тому палимо його і не чекаємо, доки він підійде близько. Дивіться, як гарно горить. Далі на нас всі підуть трошки, трошки тако натовпом, і це ж краще, тому що потрібно дочекатися, поки вони так в купку всі зберуться, щоб можна було підпалити не тільки якогось одного, а кількох зразу. Коли поодинокі закінчаться, це трошки спростить справу. Палива в нас є плюс-мінус достатньо, головне правильно його використовувати. І починаємо феєрверк, дивіться, скільки їх зібралося. Горить гарно, я вважаю. Ну і все, коли біля дверей стало трошечки вільніше, відкриваємо його останнім ключем. Якби у нас цього ключа не було, нам доводилося би обходити через камери. Це ускладнило процес, тому що нас би там зажимали зомбі. Тут їх буквально кілька штук. Ось один звичайний і один посилений. Все. Випробовування завершено. Там, можливо, десь навіть один якийсь лишився, але не факт, я точно не пам'ятаю. Але нам до цього нема діла, адже ми зайшли коханого і закінчили дане випробовування. Я вам скажу так, у мене пішло на це дуже багато спроб, <laughs> близько 3 вечорів і купа нервів. Тому сподіваюся, що дане відео стане вам в нагоді і ви скористаєтесь моїми порадами. Якщо ви пройшли не через вогнемет, а якимось іншим чином в кінцевій локації, розкажіть мені, будь ласка, про це, тому що я просто не змогла. Я не знаю, скільки спроб пішло. Дуже багато і часу купа. Також ви можете зробити іншим чином. Просто візьміть тестовий режим, скажімо так. У вас буде доступно більше набоїв набагато, вам не потрібно буде їх всіх розраховувати, ви можете пробігти Повністю всі кімнати без проблем. І побачити, де що лежить, де що розташовано, а потім пройти на звичайні складності. Що ж, на цьому все. Це був перший міні-гайд по додатковим режимам в Resident Evil 2, але не останній. Попереду нас чекають наступні, які, сподіваюся, що я зможу осилити. Дякую всім, хто дивився, не забудьте про лайк і підписку, якщо ще цього не зробили. Також переходьте на Twitch, підписуйтесь там. Я проводжу стріми кілька разів на тиждень, маю різні соцмережі, де веду якусь активність. Всі посилання будуть в описі під відео. На зв'язку з вами була Shani Red і до зустрічі в наступних відео.